Один з найбільших постачальників Міністерства оборони, а його син – володар золотого серця з рук президента. Львівський бізнесмен Ігор Гринкевич встиг усюди, навіть займався волонтерством. До благородної справи він залучив усю свою сім'ю. І ось тепер опинився на лаві підсудних. Усе почалося з хабара. Наприкінці грудня забудовник Гринкевич пропонує головному слідчому ДБР немало, небагато, аж $500 000, аби повернути майно підконтрольних йому компаній.
Бюро порушило кілька місяців тому кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Збройних сил України. Під час слідства було встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займались будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міністерства оборони України. Це призвело до збитків бюджету за попередніми оцінками на 1,2 мільярда гривень та, відповідно, зриву постачання.
Минає 10 днів, і скандал набуває вже грандіозних масштабів. Те, що стало відомо про оборудки бізнесмена, просто не вкладається в голові. Тільки уявіть, забудовнику вдається виграти одразу 23 тендери від МОУ, з яких у власну кишеню він, ймовірно, кладе більше мільярда гривень.
Правоохоронці виявили повне невиконання 6 контрактів. Щонайменше за 7 договорами підприємства поставили товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримали державні кошти за повне виконання зобов'язань. Також встановлено, що 8 договорів виконані із запізненням від 3 до 5 місяців.
Підозрюю, що з цього корита добряче наїлася уся родина бізнесмена. Загальна сума, яку у тендерах МОУ виграла уся сімейка, сягає більше 3 мільярдів гривень. Поки на передовій чекають на обіцяні харчі та одяг, жіноча половина Гринкевичів хизується елітним відпочинком на Мальдівах, а син бізнесмена купує під Києвом будинок на 290 квадратних метрів та 4 земельних ділянки. Наразі під прицілом закону лише голова сім'ї Ігор Гринкевич. Суд залишив його під вартою з можливістю застави у майже 500 000 гривень. А ті, хто ще минулого року потискав руку бізнесмену, сьогодні відверто шоковані таким заробітком на крові.
Всі бачили фотографію нашумілу, де мною підписується меморандум спільно з Hope.ua на створення реабілітаційного дитячого центру для відновлення наших дітей. На жаль, тепер цей проект не вдасться реалізувати через те, що підписант, людина, яка саме намагалась достукатись до уряду Нідерландів, виявився, як ви самі знаєте, нечесним на слово і руку. Якщо ми говоримо про контракти, які були, вони або виконані, або не виконані, вони обов'язково будуть розірвані.
Після розкриття гучного скандалу Міністерство оборони вирішило повністю відмежуватися від будь-яких справ з родиною Гринкевича та розірвало з ними усі угоди, які були підписані.
Стосовно на Міністерства оборони, яка позиція з кейсу Гринкевичів? Ну, позиція та, що після публікації статті, та, що у нас висвітлено було в засобах масової інформації, Міністерством оборони було відразу прийнято рішення стосовно розривання тих договорів, які було Міністерство оборони попередньо було укладено.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Звертайтеся, роздаємо допомогу. Двоє ділків під виглядом соціальних виплат виманювали кошти в українців. Тільки послухайте, двоє шахраїв створювали фішингові посилання, які важко відрізнити від офіційних, та переконували, що за цими адресами можна отримати гроші від ООН та за урядовими програмами. Але коли довірливі люди заходили за цими адресами та заповнювали заявки, хакери отримували повний доступ до їхніх банківських карток. В такий цинічний спосіб зловмисники встигли заробити вже 700 тисяч гривень. Проте їх вдалося затримати, і тепер організатори можуть потрапити за грати аж на 15 років.
Роками до львівського Охматдиту, а тепер Центру дитячої медицини з'їжджаються пацієнти не лише з області, але й зі всієї України. Хтось за рекомендаціями знайомих або ж тих, хто вже тут лікувався, хтось знайшов інформацію в інтернеті тощо. Так сюди потрапила і, зокрема, Галина з сином, якому потрібна була операція.
По рекомендацію інших лікарів, до речі, <laughs> інші лікарі порекомендували звернутися до лікаря як хорошого спеціаліста і майстра своєї справи.
У її 14-річного сина Юрія складне генетичне захворювання, при якому на кістках утворюються нові та спричиняють їхню деформацію. Відтак дитина вже перенесла 8 операцій, частину з яких виконали фахівці Охматдиту.
Реально вражена, напевно, смілістю лікаря за цей об'єм роботи, яку він зробив за один раз.
Тобто пропонували багато варіантів. Інші лікарі, так же само Олександр Іванович, ми все мали робити одне, але в результаті операційній він зробив так, як вважав за потрібне, і пішов на такий обсяг роботи, що я реально вражена, що в принципі за один раз можна зняти так багато.
У клініці нейроортопедії, травматології та реабілітації, де оперували хлопця, також допомагають дітям з різними патологіями. Тут, зокрема, добре розвинена малоінвазивна, тобто малотравматична хірургія, профілактична хірургія тощо.
Уже от сама наша клініка, вона є для нашої країни в цілому є унікальною. Чому? Бо тут ми об'єднали, по суті, весь цикл надання допомоги діткам особливим. Це дітки з неврологічною патологією, її дуже багато. Це не тільки дитячий церебральний параліч, це наслідки спинномозкової кили, різні варіанти ураження нервової системи центральної, периферичної. І от такі дітки практично 100% вони мають проблеми з опорно-руховим апаратом.
Тут займаються маленькими пацієнтами з народження.
Це вроджені вади розвитку, це клишоногості, це вивихи вроджені, це різні деформації. Окремий напрямок – це так звані дисплазії, це порушення формування колінних суглобів, кисті. Наступний напрямок – це пухлини і пухлиноподібні захворювання. У нас теж дуже великий досвід лікування, таки підкреслю, що доброякісних.
І це ще далеко не весь спектр захворювань, які лікують у цьому відділенні. Окрім того, в Охматдиті також діє потужна клініка торакальної хірургії, зокрема захворювань легень.
Це от запалення, особливо зараз, коли запалення вірус, коли грип, вірусні пневмонії, вони супроводжуються часами деструкцією легень. Деструкція – це руйнування легень.
Також тут роблять унікальні складні операції на стравоході.
Як вроджені захворювання, так і набуті. У нас ще не найбільший досвід в Україні по вродженій патології стравоходу, особливо атрезії стравоходу. Понад 500 дітей у нас такий досвід. І ми при цій патології виконуємо унікальні операції у віці до 1 року. Це заміна стравоходу, коли його немає, вроджена патологія така, з сегментами кишки.
Зазначимо, що цьогоріч в Охматдиті почали займатися дітками з судинними мальформаціями.
Насправді, загалом дуже мало хто в Україні такою патологією займається. Це стосується не тільки України, а й Європи, США. Тобто, якщо говорити з нашими американськими колегами, не в кожному штаті займаються. Тобто це виключно певні спеціалісти, і до них приїжджають з різного округу. Так само до нас. У нас є дітки зі всієї України, Сумська, Харківська область, тобто зі всієї приїжджають.
А об'єднує всіх діток те, що тут вони знаходять допомогу і виходять з лікарні здоровими. А успіх лікування, зазначають фахівці, залежить не лише від досвіду лікаря чи обладнання.
В лікуванні, виходжуванні пацієнта це є командна робота. Командна робота як лікарів, так і молодшого, середнього медичного персоналу, адміністрації лікарні. Ми кожен день знаємо всіх наших важких хворих, виробляємо тактику їхню, стратегію лікування і так далі. У Львівському Охматдиті так вже склалося історично, що надається високоспеціалізована допомога і дуже часто в унікальних випадках. Чому так? Тому що це є добра діагностика, це є досвід роботи лікарів, це інтуїція лікаря, і це є талант лікаря.
Відтак цілодобово в ургентних станах чи за попереднім записом тут кожен маленький пацієнт отримає порятунок та якісну допомогу. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Заблукали у засніжених горах. Надзвичайники врятували двох львів'ян від обмороження під час підкорення вершини. Інцидент трапився на Закарпатті. Двоє чоловіків саме підкоряли гору Стіг. Як раптом зрозуміли, що у мряці вони добряче збилися з дороги і не можуть самостійно дістатися готелю. На щастя, туристи не розгубилися та покликали на допомогу рятувальників, які вже й спустили подорожніх з вершини та відвезли їх до теплого приміщення.
Правоохоронці викрили групу зловмисників, які організували процес незаконного виготовлення та реалізації побутової хімії.
Під виробничі цехи та склади зберігання орендували приміщення та морські контейнери у промзоні Одеси та Одеського району. Виробничі потужності дозволяли виготовляти до 1000 пляшок різноманітних засобів. Готову продукцію оптові покупці мали змогу самостійно завантажити у виробничих цехах. Крім цього, фігуранти перевозили товар до орендованих складських приміщень, розташованих на території ринку, де вона і зберігалася до моменту продажу.
І хоча виготовляли продукцію на Одещині, зловмисникам вдалося розширити свою незаконну діяльність поза межами своєї області.
Реалізовували контрафактну побутову хімію оптом через мережі супермаркетів, на ринках, зокрема й власних точках та оптових базах по всій території України. Такий підпільний бізнес щомісяця приносив зловмисникам понад 500 000 гривень.
Загалом провели 20 обшуків за місцями виготовлення, зберігання побутової хімії, а також за місцями проживання усіх причетних до цієї діяльності осіб.
Де вилучили продукції на понад 10 мільйонів гривень, майже 630 тисяч гривень у різній валюті, бухгалтерські документи, рахунки фактури, комп'ютерну техніку, записи з рецептурними формулами та чорнові записи. Кримінальне провадження розслідується за частиною 3 статті 229 «Незаконне використання знака для товарів і послуг фірмового найменування, кваліфікованого зазначення походження товару» Кримінального кодексу України.
Досудове розслідування триває.
Планувала взяти 1300 доларів за зняття арешту з коштів боржника. Відомо, що посадовиця Державної виконавчої служби обіцяла за винагороду посприяти чоловікові, рахунки якого були заблоковані за несплату аліментів. Гроші мав отримати і передати брат зловмисниці, якому тепер загрожує відповідальність за пособництво у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Цю справу передали до суду. На дорозі поблизу села Далява позашляховик збив жінку. Постраждалу з огляду на травми госпіталізували для надання додаткової допомоги. Наразі не повідомляється, що стало причиною цієї ДТП. Проте вже відкрите кримінальне провадження, що загрожує 3 роками обмеження волі. Досудове розслідування триває.